Доброго дня. Сьогодні в черговий, майже я не знаю вже який раз, хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ви не своєчасно встановили резерв плюс і не оновили там військово-облікові дані, якщо у вас немає, невчасно мається на увазі з, дай Бог пам'яті, з 14 травня по 14 липня, і ви в цей період не оновили свої військово-облікові дані, то потім після цієї дати не потрібно його встановлювати, оскільки якщо ви його встановите, це фактично є порушення, програма буде рахувати, що це є порушення правил військового обліку. І там автоматично може з'являтися стрічка, що у вас порушення правил військового обліку, зверніться для вирішення цієї проблеми до ТЦК. Якщо у вас немає необхідності його встановлювати, то його не треба встановлювати, вже треба встановлювати і оновлювати свої облікові дані. Якщо у вас немає гострої необхідності в військово-обліковому документі, то почекайте вже 15 чи 18 липня вже 25-го року, коли вже спливе час притягнення вас до адміністративної відповідальності. Тобто зі спливом року вас вже ніяк жодним чином не зможуть притягти до відповідальності і накласти на вас штраф. Якщо ви знаходитесь в Україні, вам потрібен військово-обліковий документ для того, щоб влаштуватися на роботу, так, звісно, вам доведеться його встановити або з іншими шляхами оновити свої військово-облікові дані, щоб у вас сформувався військово-обліковий документ, був відповідний QR-код. Тоді так, тут питань нема, тоді встановлюйте, але будьте готові до того, що у вас все ж таки також буде це порушення правил військового обліку, і вам доведеться, скоріше за все, сплатити штраф від ТЦК. Стосовно випадків оскарження цих штрафів, бо є багато відео, можна також є варіанти його оскаржити. Також, якщо складуть цей штраф, не йдіть його одразу платити, бо є багато варіантів для його оскарження. У разі, якщо ж ви знаходитесь за кордоном і ви хочете отримати свій, у вас закінчується строк дії, термін закордонного паспорту, і вам потрібен резерв для того, щоб вам надали консульські послуги, в цьому випадку, скоріше за все, це також не призведе до позитивного результату, оскільки дуже часто, коли люди за кордоном оновлюють, встановлюють резерв, в них з'являється інформація, що вони взагалі не на обліку. Найчастіше це люди, які виїхали і території, з яких вони виїхали, зараз є окупованими. В них зазначається інформація, що не на обліку. Також, як зазначають навіть ті, хто виїхав не з окупованих територій, також з'являється повідомлення, що в них наявне порушення правил військового обліку. Це, перш за все, може вилазити таке повідомлення в зв'язку з тим, що не своєчасно оновлені дані. Механізму для вирішення цього питання за кордоном наразі не існує.
Вас не можуть дистанційно притягти до адміністративної відповідальності. Для того, щоб відносно вас склали постанову, ви повинна особисто бути присутніми в ТЦК, і тільки при вашому особистому присутності складається дана постанова. Сплатити штрафи онлайн на даний час неможливо. Тому, якщо ви хочете щось просто так встановити, я би не радив цього робити, оскільки це виникає з цим більше проблем, ніж насправді вирішення питань. Якщо, наприклад, ви також знаходитесь за кордоном і ви хочете встановити резерв і дистанційно отримати відсрочку, перед тим як це робити, також продумайте питання, продивіться, чи це можливо буде. Наприклад, якщо ви хочете оформити відсрочку собі за наявністю трьох і більше дітей, подивіться, чи дійсно вони усі свідоцтва про шлюб підтягуються у вас в Дії. Якщо якогось свідоцтва про шлюб, не свідоцтво про шлюб, перепрошую, а свідоцтво про народження дітей, якщо одного із свідоцтва про народження дитини не буде, то вам не буде надана відсрочка, оскільки реєстр не бачить третю дитину, і для того, щоб вам отримати відсрочку з цієї підстави, вам фактично фізично потрібно з'явитися до ТЦК, або якось вирішити дане питання через посольство, щоб вони вносили в базу, і лакмусовою полоскою буде в даному випадку з'явлення всіх трьох свідоцтв про народження дітей у вас в Дії. Ну, якщо ви просто хочете встановити цей резерв, щоб просто подивитися, що там та як, я не раджу цього робити, оскільки відсотків 80 буде підстави, буде стрічка з'явиться у вас, що у вас порушення правил військового обліку. І для того, щоб їх вирішити, ну, потрібно буде писати відповідні листи до ТЦК, можливо, навіть судитися з ними. Тому, якщо немає такої необхідності, я би не радив його встановлювати взагалі, хоча б до спливу року, да, коли цей термін було встановлено в прошлому році, до 17 липня чи до 16 липня потрібно було оновити свої військово-облікові дані. Ось коли рік пройде, тоді там після 17 липня, там вже 25-го року, тоді можна пробувати встановлювати, але все одно це все залежить буде від бази, да, то есть від самого реєстру. Якщо він буде вважати, що це порушення, то воно все одно буде така стрічка з'являтися. В разі, якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація, ви завжди зможете написати мені на будь-який месенджер Viber, Telegram, WhatsApp за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.